Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Найбільшу користь прощення приносить тому, хто прощає. А кому ви прощаєте що, тому й я. Бо й я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Друге до Коринтян два, десять, одинадцять. Прощення не дає можливості сатані використовувати нас у своїх цілях, а непрощення грає йому на руку. Обираючи непрощення, ви стаєте на небезпечну дорогу. Коли хтось ображає нас, чомусь нам здається, що саме наша ситуація є особливою. Я не можу пробачити їм вчинене. Саме з цього починається слизька дорога. Прощення починається, коли ми дивимося на себе та свій гріх і знаємо, що ми згрішили проти Бога. У той момент ми усвідомлюємо, що Він любить нас, незважаючи на гріх, і хоче, щоб ми просили у Нього прощення. Коли ми переживаємо Його прощення, у нас виникає бажання та здатність відпускати кривдників. Ісус сказав: «А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Від Матвія шість п'ятнадцять. Наскільки ж геніально й тонко сформульована думка. Але чи не цікаво, що все починається з нас? Образи виникають щодня, тому й прощення має бути щоденним. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти полюбив мене, коли я був ворогом Твоїм. Дякую Тобі за любов до мене і що Ти помер за мене, щоб я міг просити вибачення. Дай мені благодать молитися Твоєю молитвою і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Від Матвія шість дванадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.